Корінь з дев'яти, може, ви знаєте, мені це цікаво. Як працює атомна бомба, знаєте? Про що ми будемо розмовляти? Я не розумію.
Ну, Мені здається, що я працюю в дурдомі.
зустріч.
Це міф, тому що сам Карпачов казав, що з мільярдерів двоєчниці одиниці.
По-перше, я такого не казав.
Я боюся порушити ту грань між любов'ю та гіперопікою до своїх дітей.
А, не бійтеся, ви вже її порушили. Ну що, ви мене розчарували. Не побилися, не матюкалися.
А ми хочемо показати, що можна перемогти гарно.
І хто їй давав право, щоб вона розказувала, ходила, що я зробила залівку?
Что ты сделала?
Залівку. Вона знає на свої 13 років, що це таке залівка.
Кого? О какой заливке? Это блюдо какое-то?
Это та, что гадость ваша заливная рыба.
Дим, ну я недавно заливку делал крыльца, мне бетон стелили. Это ты это имеешь в виду или нет?